Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – чому ґрунт важливе тіло природи. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно піднімати, чітко владно відповідати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороку, всі готові до уроку, тож гаразд, часу не гаєм і в дорогу вирушаєм. Яка в нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке число? вісімнадцяте. Небо ясне, похмуре, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Відгадайте, будь ласка, загадку. Увесь світ годую, а сам не їм. Ґрунт, земля. Що ж таке ґрунт? Ґрунт – це верхній пухкий шар землі, на якому ростуть рослини. Розглядаючи рибчастий берег річки чи крутий схил яру, можна помітити, що верхній шар землі відрізняється від інших. Він темний, грудкуватий, в ньому розростаються коріння рослин, живуть комахи, черв'яки, інші тваринки. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, на якому ростуть рослини та живуть різні організми. Для чого ж рослинам і тваринам потрібен ґрунт? З ґрунту рослини коріння вбирають воду і розчинені в ній мінеральні речовини. Опале листя, стебла рослин, рештки відмерлих тварин перегнивають завдяки мікроорганізмам, і з них утворюється перегній або гумус. У ґрунті живуть дощові черв'яки, комахи та їхні личинки, кроти, землерийки. Вони роблять ходи у ґрунті і полегшують проникнення в нього води та повітря. Так, у чорному або темно-коричневому ґрунті багато перегною. Цей ґрунт дуже родючий. Родючість ґрунту – основна його властивість. У сірому або світло-жовтому ґрунті мало перегною. Цей ґрунт потребує добрив. Отже, склад ґрунту – повітря, вода, мінеральні солі, перегній, пісок, глина. Так, отже, якщо ми з вами нагріємо ґрунт на вогні у бляшанці, потримаємо над ньому шматочок скла, то ми помітимо, що над склом з'явилися краплинки води, тому що вода у нас випаровується. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят п'ятій. Позначте, що надає ґрунту темного кольору. Мінеральні речовини, пісок, перегній, вода, глина, повітря. Перегній, звичайно. Так, де у вас вирощують рослинки? На присадибній ділянці, клумбки, в вазонах. Як підвищити родючість ґрунту? Запишіть. Отже, підвищити врожайність допомагають оранка, регулярний полив та удобрення ґрунту. Отже, пишемо з вами. Підвищити врожайність Допомагають оранка, регулярний полив та удобрення ґрунту. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Розглянемо з вами малюночок. Кого ми тут бачимо? Так, ми бачимо мишку, кротика, землерійку, хробачків, черв'ячків, різні комашки, рослинки, так? Як рослинки і тваринки впливають на ґрунт? Тварини можуть і позитивно, і негативно впливати на ґрунт. Дощові черв'яки позитивно, кроти перегризають коріння, отже тому негативно. Деякі рослини дуже виснажують ґрунт, наприклад, як соняшник. Отже, пишемо, тварини можуть і позитивно, і негативно впливати на ґрунт. Пишемо, тварини можуть і позитивно, і негативно, негативно впливати на ґрунт. Пишемо далі. Дощові черв'яки позитивно. Дощові черв'яки позитивно. Кроти перегризають коріння рослин. Кроти перегризають коріння рослин. Кома. Тому негативно. Деякі рослини дуже виснажують ґрунт, наприклад, соняшник. Пишемо, деякі рослини дуже виснажують ґрунт, наприклад, соняшник. Так, продовжуємо з вами нашу роботу. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, на якому ростуть рослини та живуть різні організми. До складу ґрунту входить пісок, глина, вода, повітря, мінеральні речовини, перегній. Основна властивість ґрунту – це його родючість. Важливу роль в утворенні ґрунту відіграють дощові черв'яки. Поглинаючи разом з ґрунтом величезну кількість рослинних рештків, вони пропускають їх через себе і збагачують ґрунт поживними речовинами. Так, отже, що ми з вами повторили, що ви вважаєте було корисним, чому, що ми можемо довести на прикладі і який можемо зробити висновок. І оберіть відповідну ромашку. Так, не забудьте виконати інтерактивну вправу. У вас все вийде. До побачення та гарного дня!